Робота в Женеві. Ринок праці Женеви може здатися складним для тих, кому раніше не доводилось тут працювати. Тому перед пошуком роботи слід ознайомитися з корисною інформацією. Корисна інформація. Залежно від посвідки на проживання є різні процедури щодо працевлаштування. Якщо у вас посвідка типу B або F для біженців, або тимчасова посвідка типу F, ви маєте право на працевлаштування без отримання попереднього дозволу. Достатньо подати онлайн-формуляр в кантональне управління OCPM. Якщо у вас посвідка типу N, ви можете почати працювати через 3 місяці після прибуття в Швейцарію. Заявку на отримання дозволу на роботу потрібно надіслати до OCPM разом із вашим трудовим договором за 15 днів до початку роботи. Увага! Працювати без дозволу заборонено. Це незаконно та може мати негативні наслідки стосовно вашого дозволу на проживання та отримання допомоги від Hospice général. Рівень французької. Щоб підвищити свої шанси на працевлаштування в кантоні Женева, вам потрібно володіти французькою мовою на прийнятному рівні. Багато мовних шкіл пропонують курси з покращення мовних навичок. Іншу корисну інформацію можна знайти також у розділі Apprendre le français на сайті bonjourgeneve.ch. Пошук роботи в Женеві. Сфери діяльності Женеви охоплюють багато галузей. Основні – це сектори фінансів, нерухомості, адміністрування та страхування. Є й такі сфери, як догляд за дітьми та людьми похилого віку, роздрібна торгівля, громадське харчування, транспорт, будівництво та сільське господарство. Перш ніж почати пошук роботи, необхідно визначитись з тим, які сфери діяльності відповідають вашій компетенції. Вибравши одну або кілька спеціальностей, в яких у вас є професійний досвід, ви можете застосувати різні шляхи пошуку роботи. Можна зареєструватися в агенціях зайнятості, шукати вакансії в інтернеті, заходити на сайти компаній, які вас цікавлять, та безпосередньо відправляти їм резюме за власною ініціативою. Корисно повідомити усіх оточуючих, що ви шукаєте роботу. Ніколи не відомо, де ви можете її знайти. Як подати заявку? У Швейцарії, подаючи заявку на оголошену вакансію або за власною ініціативою, вам необхідно надати наступний комплект документів: резюме, супровідний лист, копії дипломів, відгуки чи свідоцтва з попередніх місць роботи. Зацікавлені роботодавці зв'яжуться з вами та запросять на співбесіду. Роботодавці отримують багато заявок, тому ви можете отримати кілька відмов чи взагалі не отримати відповіді. Якщо не отримаєте жодної відповіді, не соромтеся зателефонувати в компанію через кілька тижнів. Якщо отримаєте багато відмов, не впадайте в відчай. Лише одна відповідь «так» може все вирішити. Щоб роботодавці могли з вами зв'язатися, вкажіть у резюме свій номер телефону та електронну адресу. Періодично перевіряйте вхідні повідомлення, включно з папкою «Спам».
Ваш мобільний телефон також повинен завжди бути ввімкнутий, щоб роботодавець міг зв'язатися з вами у будь-який час. Зберігайте копії вакансій, на які подаєте заявку. Це допоможе краще підготуватись, якщо роботодавець запросить вас на співбесіду. Я знайшов роботу. Якщо ваша заявка пройшла відбір, співбесіда була успішною і компанії підходить ваша кандидатура, вам запропонують укласти трудовий договір. У трудовому договорі повинні бути вказані термін дії контракту, ставка зайнятості, розмір заробітної плати та право на відпустку. Зарплата виплачується раз на місяць, наприкінці місяця або на початку наступного місяця, якщо ви працюєте за тимчасовим договором. При отриманні допомоги від Hospice général повідомте цю структуру про працевлаштування і щомісяця надавайте розрахункові відомості. Ласкаво просимо в Женеву. Ми тут, щоб вас підтримати.